Шанувальники Mad Heads отримали змогу по-іншому поглянути на творчість улюбленців. Спеціально до Міжнародного жіночого дня гурт створив нову програму під назвою «Акустична романтика». Вечір пройшов під девізом «Почуття замість децибелів».
Для нас фішка була в тому, щоб зробити це тихіше, зробити це набагато ліричніше і романтичніше, тобто показати себе з іншого боку, тому що е, е, ну, ідея в тому, щоб ті артисти, музиканти, яких звикли бачити на сцені шаленими рок-н-рольщиками, е, вели себе інакше, і пісні були інакші, і співалися вони інакше, і звучали інакше.
Проте головним сюрпризом для присутніх стало навіть не нове звучання шалених голів, а прем'єра кількох пісень. Більшість із них увійдуть до наступного альбому гурту, реліз якого, до речі, заплановано на цей рік.
Ми багато чого для себе вже зрозуміли з цими піснями, поки працювали і готували їх саме для цього концерту.
Не обійшлося й без каверів світових хітів таких зірок, як Елвіс Преслі, Трейн, Юту та Готьє. Для виконання останнього до Mad Heads приєдналася співачка Іларія. Також того вечора із гуртом зіграв всесвітньо відомий скрипаль-віртуоз Василь Попадюк.